Привіт усім, мої любі! Сьогодні у тебе предмет «Я досліджую світ». Тема нашого сьогоднішнього уроку – орієнтування на місцевості. І підготували для тебе Лівітчук Ірина. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо свій урок. Діти, скажіть мені, будь ласка, згадайте, що ви спостерігали навколо себе, коли перебували в лісі, в парку, в горах та у полі? Що ви там бачили? Дякую всім за відповідь. А зараз, як визначити сторони горизонту на місцевості? Коли ми з вами потрапимо на поле, то побачимо навколо себе поверхню землі у вигляді круга. То це горизонт. Зараз ми з вами дізнаємось, що таке горизонт. Горизонт – це частина земної поверхні, яку ми з вами бачимо навколо себе на відкритій місцевості. Відкрийте, будь ласка, підручники, сторіночка п'ятдесят шість. Запам'ятайте, будь ласка, що горизонт – це частина земної поверхні, яку ми з вами бачимо навколо себе на відкритій місцевості. Далі йдемо з вами. Ви також повинні запам'ятати, що сторони світу або горизонту – це чотири основні напрямки. Це північ, південь, захід і схід. Дивимось далі з вами. Зараз ми з вами дізнаємось, що таке лінія горизонту. Подивіться, будь ласка, на екран. Лінія горизонту – це ця уявна лінія, на малюночку це в нас позначено червоним кольором, де небо ніби роз'єднується з поверхнею землі.
Далі, подивіться, будь ласка, де в нас північ, де південь, де захід, де схід. Це в нас чотири основні сторони. Тобто горизонт в нас має чотири основні сторони. Північ, південь, захід, схід. Далі, як скорочено їх записують? Подивіться, будь ласка, на свій екран та обов'язково запам'ятайте. Далі, запам'ятайте, будь ласка, та послухайте мене. Наша земля, вона кругла, і тому ми не можемо побачити те, що знаходиться за лінією горизонту. З підйомом угору горизонт розширюється, а лінія горизонту віддаляється. Коли на відкритій місцевості ти будеш підніматися вгору, то на висоті двох метрів побачиш лінію горизонту на відстані п'яти кілометрів. А якщо піднятися на стометрову висоту, тоді побачиш лінію горизонту на відстані тридцять шість кілометрів. Далі пропоную вам дізнатися, що ж таке орієнтуватися на місцевості. Це означає вміти визначати своє місцезнаходження відносно сторін горизонту. Далі. Найдавніший спосіб визначення сторін горизонту – це орієнтування саме за сонцем. А зараз я вам розповім, як правильно визначати сторони горизонту за сонцем. Для цього потрібно опівдні стати обличчям у бік своєї тіні. Перед тобою буде північ, а за спиною буде південь. Права рука покаже на схід, а ліва рука покаже на захід. Потренуйтесь, будь ласка, вдома це зробити.
Переходимо з вами до приладу. Подивіться, будь ласка, уважно. Цей прилад називається компас. Зараз ми з вами навчимося за допомогою компаса визначати сторони горизонту. А щоб правильно визначати сторони горизонту, ми повинні з вами навчитися користуватися цим компасом. Головною частиною компаса є рухлива намагнічена стрілка. Подивіться, будь ласка, стрілочка, бачите, цифра три, це вона намагнічена стрілка. На циферблаті, де в нас там є одиничка, позначено основні сторони горизонту. Запам'ятайте це, будь ласка. Далі подивіться, будь ласка, на синій кінець стрілки, він вказує на північ, а червоний кінець стрілки він вказує на південь. Компас має пружину. Бачите, де стрілочка в нас два показує? Це в нас пружина, вона зупиняє рух стрілки, коли компас не працює. Компас – це в нас прилад для визначення сторін горизонту. Ви це повинні вивчити на пам'ять. Та, будь ласка, всі запам'ятайте. Компас не показує сторони горизонту правильно під час грози, біля ліній електропередач і залізниці. Це дуже важливо. Будь ласка, запам'ятайте. Далі пофантазуйте, уявіть, що ви опинились на незнайомій відкритій місцевості. Поясніть, будь ласка, де розташовані потрібні вам напрямки – північ, південь, захід та схід. Та пропоную вам навчитися, як визначати сторони горизонту вночі. Подивіться, будь ласка, на картиночку. Отож, пофантазуйте, будь ласка, та увечері вийдіть, будь ласка, на двір та потренуйтесь, як визначати сторони горизонту саме вночі.
Далі, мої любі, відкривайте, будь ласка, свої зошити з «Я досліджую світ». Відкрийте, будь ласка, сторіночку сорок другу. Завдання під номером один. На малюнку позначте, будь ласка, горизонт і лінію горизонту. Зверніться, будь ласка, за підсказкою у підручник. У підручнику сторіночка п'ятдесят один. У кого є циркуль, ви можете його використати для себе. Починайте, будь ласка, виконувати це перше завданнячко. Переходимо з вами до другого завданнячка. Ви повинні скорочено записати на схемі пропущені основні та проміжні сторони горизонту. Швиденько, будь ласка, запишіть. Хто ще їх не вивчив, скористайтесь, будь ласка, підручником, сторіночка п'ятдесят шість. Буде вам маленька така підсказка. Швиденько записали. Дякую. Переходимо з вами до третього завдання. Третє завданнячко. Що означає орієнтуватися на місцевості? Будь ласка, продовжіть речення. Орієнтуватися на місцевості означає вміти визначати сторони горизонту, тобто дізнаватися, з якого боку від тебе знаходиться північ, південь, захід і схід. Запишіть, будь ласка. Далі переходимо з вами до четвертого завданнячка. Подивіться, будь ласка, на завдання. На малюнку в кружечках познач цифрами частини компаса. Частини компаса. Подивіться, будь ласка, у підручник, сторіночка п'ятдесят сім. Та позначте, будь ласка.
Ось і закінчився наш з вами урок. Сьогодні ми з вами розмовляли на тему орієнтування на місцевості та план місцевості. Дізналися з вами, що таке горизонт, що таке лінія горизонту, як правильно орієнтуватися на місцевості, так? Що найдавніший спосіб визначення сторін горизонту – це орієнтування за сонцем. Навчилися, як визначати сторони горизонту за допомогою компаса, познайомилися з вами з компасом, знаємо, що розрізняють чотири основні сторони горизонту – це північ, південь, захід, схід. Так? Так. А зараз домашнє завдання. Сторіночка п'ятдесят, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім ви читаєте і обов'язково переказуєте. У зошиті номер п'ять, завданнячка зачитую вам. Учні четвертого класу ходили на екскурсію. Напрям своєї мандрівки вони зобразили так. Використайте, будь ласка, скорочені позначення сторін горизонту і запишіть, у яких напрямах діти йшли на екскурсію і поверталися додому. Ішли на екскурсію. Один – це в нас що? Схід, так? Друга в нас це що? Записуєте, третє, четверте. Потім вони поверталися додому. Також, будь ласка, запишіть. Завдання в нас не складне. Завдання під номером шість. Орієнтуватися на місцевості можна за різними ознаками в природі. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Позначте, де північ, а де південь. Дякую вам!